Чи я мудачка за те, що відмовилась готувати після того, як мій хлопець розкритикував мою їжу буквально PowerPoint-презентацією? Це інтересно. Давай туди сразу же, блядь. Оригінальний пост 1 листопада 2024 року. Отже, це сталося кілька днів тому, і я досі намагаюся все осмислити. Для контексту, я 28 років жінка, зустрічаюся з моїм хлопцем 30-річним вже близько 2 років. Ми живемо разом, і я завжди готувала більшу частину їжі, бо я справді люблю це робити. А він каже, що не може навіть воду закип'ятити, не ввімкнувши пожежну сигналізацію. Одного вечора я приготувала одну з наших улюблених страв. <laughs> Ну, блядь, як сказати. <laughs> Ваших. Тут уж громко, громко ти говориш трохи. Одного вечора я приготувала одну з наших улюблених страв, і під час вечері він мав дивну усмішку на обличчі. Потім він каже: "Знаєш, я робив нотатки". Я засміялася, думаючи, що він жартує, але він сказав: "Ні, серйозно, я зробив презентацію". Я все ще думала, що це жарт, поки він не встав, не під'єднав ноутбук до телевізора і не відкрив PowerPoint під назвою "Покращення нашого домашнього досвіду харчування". Піздець, чувак, тобі, блядь. Що ти, сука, собі надумав нахуй? Ще так назвав? Покращення нашого домашнього досвіду харчування. Не, щоб не казати прямо "хуйню не готов. Будь ласка". Я була в шоці, коли він переходив по слайдах і критикував мої страви. Слайд перший. Забагато часнику. Слайд другий. Консистенція пасти. Слайд третій. Більше солі, менше нахабності. Найгіршим був слайд 8, який просто містив фото Гордона Рамзі з фейспалмом і підписом "Що б він подумав, <laughs> сука". Бля, ну типа, вообще це, <laughs> типа, прикольно. Я ось угораю, да, типа, читать це прикольно. Но якщо цей тип, ну, на серйозки цю всю хуйню робить, бля, ну це <laughs> так собі по уровню прикола. Я була приголомшена. Я сказала йому, що якщо в нього є такі детальні думки, то нехай готує сам. Він спробував відмотати назад, кажучи, що це просто задля приколу і що він просто хотів допомогти. Але я не сміялася. Я з того моменту не готувала, і тепер він живе на сухих сніданках і доставці. Він дується, каже, що я перебільшую і ламаю жарт. Тож, Reddit, чи я мудачка за те, що я відмовилась готувати після того, як мій хлопець представив мені PowerPoint критику моєї кулінарії? Не знаю, не знаю, дивіться. Діло в тому, що якщо це реально прикол і гон якийсь просто, ну, тому що це, знаєш, оця фраза Слайд 3. Більше солі, менше нахабності. Слайд 8 з фейспалмом, типа. Ну це все виглядає, наче прикол, наче гон якийсь. Ну, гон ли? Може, вона просто так сприйняла це? Може, в неї нема чувства гумору, може, він охуєвший реально її носом таке, що нахуйово готовить. Не знаю, блядь, якщо він до цього ніколи ще ні разу не говорив, що йому щось не нравиться, то тут різко видав PowerPoint-презентацію, <laughs> блядь, цілу. Ну, трохи да, трохи якось так воно. Якось виглядить трошки говнисто. Ну, добре, йдемо далі. Ну, чи вона мудачка? Подождіть. Ну, думаю, може і ні. Думаю, не дуже. Думаю, що це типу як, не знаю, урок, не урок, проучи, хай сам попробує, блядь. Я не знаю, ну, надо було, конечно же, серйозно поговорити і обсудити це все, якщо без шуток, надо просто серйозно поговорити, сісти, типу, блядь, ти реально думаєш, що я хуйово готовлю, добавляю багато всього. Обсудити це питання, тому що якщо він завжди мовчав і різко видав таку хуйню, ну це странно. Надо, щоб він теж завжди говорив, що йому щось не нравиться. Я як тільки мені щось не нравиться, щось моя дружина приготовить і кажу, типу, там щось багато солі, вона сразу каже, да, багато солі, теж це чувствую. Або багато приправ, вона це чувствує, вона це розуміє, типу, я постійно говорю, як щось не так. Так само я, коли готовлю, вона каже, що щось не так. Ну, щоб в следующий раз цього просто уникать, щоб цього не було. Це ж нормально, а не, блядь, терпіть, хавать і просто видать, блядь, базу таку. <laughs> Єбать, ладно, ідемо далі. Оновлення. 3 листопада 2024 року. Через 2 дні. Привіт, Reddit! Отже, з моменту публікації моєї оригінальної історії про мого тепер уже екс-хлопця і його легендарну PowerPoint-презентацію, що критикувала мою кулінарію, все було дуже дико. Я не можу достатньо подякувати вам за підтримку, сміх і навіть обурення на мою користь. Пристебніться, бо це продовження, про яке ви навіть не здогадувались, що вам потрібне. Після прочитання ваших коментарів і трохи часу на осмислення всього, я вирішила, що нашим стосункам потрібна серйозна розмова. Я посадила його поговорити про те, як його презентація була не просто невдала як жарт, а й достатньо неповажна. Знаєте, звичайні дорослі розмови у стосунках. І що він робить? Він посміхається і каже: "О, я був готовий до цього". Він реально бере свій ноутбук, знову під'єднує його до телевізора і показує мені новий PowerPoint під назвою "Як сприймати жарти. Всебічний гайд". Я хуєю. Да? Да. <laughs> Бля, мені кажется, у нього є флешка, і на цій флешці є презентація на любой случай жизни, блядь. <laughs> Просто, ебать, прикиньте, його десь підрізали на машині. Я такий, опа, витягую ноутбук і в вікно. Дивись.
Ну, вообще, типа, я, <laughs> опять же, це типа угарно, <laughs> як для мене, блядь. Сука, це пиздець. Кажу, я був готовий для цього. Ну, це жорстко. Тип трохи перегибає, навірно, да. Так, друзі, він зробив цілу презентацію про те, чому мені потрібно розслабитися і цінувати гумор. Слайд перший містив мем з клоуном, який наносить макіяж з моїм ім'ям поверх нього. Слайд другий – список під назвою «Чому твоя надмірна реакція смішна». Слайд третій мав назву «Чому я, очевидно, комік у цих стосунках». На той момент я була занадто шокована, щоб щось сказати, але потім він перемкнувся на слайд 6. Речі, які ти можеш робити, поки не готуєш. Посердита. Нахабство, правда? Наче він реально думав, що завоює мене цією наступною презентацією. Спойлер, не завоював. Тож я зробила те, що зробила будь-яка раціональна людина, яка любить PowerPoint. Я створила свою власну презентацію, я сиділа цілу ніч і зробила PowerPoint під назвою «Чому час рухатися далі? Прощальний гайд». У ній було все. Блок схеми, які показували його некомпетентність на кухні, кругові діаграми, що ілюстрували моє щастя до і після великого презентаційного дебаклу. І моя улюблена слайд 9 з гіфкою Гордона Рамзі, який кричить «Get out!». Сьогодні вранці я посадила його і провела презентацію з такою ж енергією, з якою він проводив свої. Його реакція була безцінною. Він почав із цієї самої невпевненої усмішки, але втратив її десь на слайді четвертому. Топ-10 причин, чому ти переїжджаєш <laughs> сьогодні. До того часу, як я дійшла до слайду «Ресурси для пошуку власної квартири», він уже збирав сумку. І так, перш ніж хтось переживатиме, так, він справді пішов. І ні, мені не довелося погрожувати йому слайдом 12, де було фото, як я блокую Wi-Fi роутер. Отже так, ми розійшлися, а я тепер самотня, щаслива і готую собі їжу без жодної критики, крім осудливого погляду мого кота. І тим, хто казав, що мені треба зробити breakup презентацію, знайте, ваше бажання здійснене. Я досі не можу повірити, що все це сталося протягом одного єдиного вікенду. Але зараз я почуваюся дуже добре. Дякую всім за ваші коментарі та підтримку. Постскриптум. О, і забавний факт. Деякі з вас мали рацію, він справді працює бізнес-консультантом, тож створення PowerPoint-презентацій буквально є його щоденною роботою. Гадаю, він просто вивів приносити роботу додому на новий небажаний рівень. Да, <laughs> да. Єбать! Ой, друже, друже, що ж ти, блядь, натворив? Ну, він такий трохи, блядь, трошки потерявся, трошки перепутав, трошки реально приніс додому те, що не надо було, блядь.
Для нього, може, це і було смішно, но по факту, я ж кажу, це странно виглядить, коли ти ніколи нічого не говориш, тебе щось не встраює, а тоді вивалюєш PowerPoint презентацію, сука. Трохи він такий, мені таке чувство, бо він, блядь, як це, нарцис трошки, ні? Ну, я щось так читаю, і таке чувство, він сміється, щось прикалується, каже, да це ти не понімаєш ніхуя. Ти у нас комік, блядь, ти, сука, клоун, блядь. Типа, поки ти обіжаєшся, щоб время зря не терять, пороби це. Не знаю, странно якось. Егоїст, нарцис, може, трохи, да? Ну, я не вправі ставити діагнози, але таке ощущение, послевкусие чуть-чуть. Бля, ну вона молодець вообще, боже, це такий піздець, яка ж вона молодець. Як же вона красиво його уділала, блядь. Це просто кайф, сука. Топ-10 причин, чому ти приїжджаєш сьогодні, сука, це охуєнно. Я хуєю просто, блядь, це крутяк, це просто, блядь, це мед, це мед. Чому час рухатися далі? Прощальний гайд. Бля, я хотів бачити його лице в цей момент. Просто це... Ладно, вона молодець, він лашпед, блядь. А ми рухаємося до наступного, останнього оновлення. Цікаво, що там відбулося. Друге оновлення. 6 листопада 2024 року. Через 3 дні. Привіт всім! Коли я думала, що ця сага з PowerPoint остаточно завершена, виявилося, що історія зробила несподіваний стрибок у корпоративну драму. Отже, ось останні новини. Мій колишній працює у великій консалтинговій компанії і там дізналися про наше розставання через PowerPoint. Через всі поширення і новинні статті, дякую New York Post і Bored Panda, історія якимось чином потрапила в його офіс і, скажімо так, вона створила там серйозний переполох. Новину мені принесла наша спільна знайома, яка працює з ним. Вона не втрималась і поділилася історією з кількома колегами. І незабаром весь офіс дізнався, що саме він той хлопець, який зробив Reddit відомий PowerPoint, критикуючи кулінарію своєї дівчини. Люди швидко все склали докупи. Чесно, скільки консультантів-любителів PowerPoint з кулінарними коментарями може працювати в одному офісі? І тепер це стало внутрішнім жартом, який захопив усю команду. Справжня жорстка частина сталася вчора. Мій колишній мав робити презентацію на командній зустрічі, і наскільки я чула, все пройшло не надто гладко. Щойно він увімкнув перший слайд, хтось із заднього ряду пробурмотів: <coughs> «Сподіваюся, ця презентація смачніша за попередню». І це викликало хвилю тихих стриманих смішків. Дехто намагався триматися, але коли він був десь на середині доповіді, хтось інший кинув: <coughs> «Не забудь додати солі!»
І на тому моменті половина кімнати ледве стримувала сміх. Мені сказали, що він якось зміг доповісти до кінця, але я не можу уявити, як це було, коли вся команда кидала йому тонкі і не дуже тонкі натяки що кілька хвилин. І тепер це, здається, стало постійним офісним жартом. Коли хтось дає фідбек чи презентує, хтось обов'язково каже: "Додай трохи більше часнику", або "Цей фідбек PowerPoint затверджений". Він тепер офісний мем, офіційно прозваний PowerPoint Gourmet. І, можливо, найкращий розіграш — це те, що хтось зайшов у внутрішню вікі компанію, ту, що для нових співробітників, і додав униз маленьку неофіційну політику. Тепер там написано: "Порада щодо корпоративної культури. PowerPoint – потужний інструмент для робочої комунікації, але, будь ласка, не використовуйте презентації для особистих питань, як от критика чийогось приготування вдома". Мені кажуть, що кожен новий працівник це бачить і всі, хто помічає, добряче сміються. Мій колишній був шокований, коли дізнався, але не міг поскаржитися, бо, ну, це ж корисна порада для команди, правда? Тепер це повноцінна корпоративна легенда, і деякі навіть жартують, що це додадуть до офіційних матеріалів для новачків. Тим часом мої друзі постійно надсилають мені оновлення, і я просто не можу не сміятися з усієї абсурдності. Одна подруга написала: "Ти створила офісну легенду". Інша: "Будь ласка, скажи, що він не планує PowerPoint відповідь". Сподіваюсь, заради всіх, що ні. А я тим часом сиджу з попкорном, повністю насолоджуюсь оновленнями. Хто б міг подумати, що розрив із чоловіком, залежним від PowerPoint, зробить його невимушеною зіркою офісного фольклору. Я відчуваю, що дивлюся ситком у реальному часі, і кожен новий плітковий апдейт – це нова серія. Чесно, я ніколи не уявляла, що моє розставання зробить його відомим як PowerPoint Gourmet, але ось ми тут. Мораль історії: якщо ти вирішиш критикувати кулінарію свого партнера через презентацію, будь готовий, що цей фідбек переслідуватиме тебе просто до офісної кухні. Ау! Отак от, блядь. Схавав, схавав, по повній схавав. Ну правильно, блядь. Він сам це приготував <laughs> і сам покушав, скажімо так. Круто, що його так трошки тепер будуть почмирювати, тому що, ну, блядь, він реально як клоун себе повів. Навірно, заслужено, да? Трошки погано, що як особисте життя перетягується на роботу, це трохи не очень приємно. Був би я таким чумом, як він, і так зробив би, і потім на роботі це все перетягнулося б. Мені не нравилося б, да я взагалі не вважаю, що особисте життя должно якимось чином присутствувати на роботі. Це все різні вещи вообще. Ну, бля!
Поганого прям з ним нічого не зробили. Подйобують, там, угорають з нього. Да, ну це ж на роботу ніяк не сказалось. Його не уволили, нічого не зробили. Ну хай, блядь, трохи погноблять, щоб він знав, що хуйню не стоїть робити. Чесно, мені ця історія дуже нравиться, прикольна, дуже з позитивним окончанням. І не видно, що вона там прям грустить за ним, там плаче, страдає, блядь. Такое чисто. Ну, чисто скинула баласт, блядь, да? Ось вона каже, що зустрічається зі своїм хлопцем вже близько 2 років. 2 роки — це багато, доволі таки. І привикнуть можна, і типу якось уже прикипіть, да? Но, видимо, не очень і прикипіла. Ну, це хорошо, легше розставатися. Ну, отак, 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 отак. На сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Не забудьте перед уходом обов'язково поставити мені лайк на це відео, потеребонить колокольці, бо це вже традиція. Подивіться ще оце відео. Також обов'язково переходьте в опис під відео, там ви знайдете всі посилання на джерела для підтримки мого каналу. Там ви знайдете мій Instagram. Також ви знайдете там посилання на Mindly з 10% знижкою на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я, товариші. Дякую всім, хто подивився. Дякую спонсорам, які підтримують мене і мої штани постоянно. Дякую вам. Всім, хто подивився це відео до кінця, поставив лайк, написав коментар, окремо дякую, я читаю всі коментарі, дякую вам велике. На сьогодні це все. Побачимося з вами через день. Цілую, люблю, бувайте.